Всім привіт! Мене звуть Олексій, я пневматик е, тірсервісу RenamaX. Е, Питали, як провірити компресора на машині. Ну, про компресора, в принципі, неможливо провірити, тому що треба для нього мати спеціальний стенд. Ви, е, в принципі, його провірити так неможливо, тому що треба спеціальний стенд. Треба підключити м, е, змащення, треба підключити охолодження. В принципі, якби ми цим, цим не займаємося. На що треба звернути увагу в першу чергу? Наскільки е, сильно втікає повітря. Якщо повітря сильно втікає, треба устранити всі утечки. От. Устранили утечки, тоді ми можемо по- побачити, наскільки продуктивно він його накачує. Що на ще треба звернути увагу? На оці з'єднання, де вихід з компресора до вологовідділювача. Якщо буде десь шланг, оцей, наприклад, опльотка, або на, на з'єднанні буде пускати, буде довго так само качати. От. Далі, на влагоділителю знизу треба подивитися, чи є там масляне відкладення. Тут он, цей компресор практично, ну, можна сказати, нормально працює, бо немає масла. Це буває, якщо масло геть капає. От. В принципі, це більш-менш нормально для такого стану. Змійовик так само може бути. Десь перетертися. Він, бачите, на хомутах зафіксований на цій машині. Так само вон фішка треться. Теж може протерти дирку, не будете навіть чути, що воно втікає. І це, і все. <clears throat> І буде погано качати. Ще треба звернути увагу завжди на впуск, щоб не було ніяких е- тріщин, щоб були всі хомути затягнуті. Особливо в сто п'ятках е, ззаду, як іде з повітряного фільтра, там пластиковий шланг, він дуже часто лопає. Перевіряйте час від часу на його цілісність, тому що там Максим може вставити моє відео, там де я показував, де просто був шланг лопнутий. А, був не надітий практи... ну, зовсім на патрубок фільтра. Був не надітий, насмоктав е, пилюки і все, кольця практично зносились до нуля. Так що отак, отаким макаром ми провіряємо компресора. А просто взяти компресор і перевірити на його зношеність, це практично неможливо. Все, всім пока.